На початку 80-х років Радянський Союз, що простягнувся на 1/6 частину земної суші та мав 250 мільйонів населення, входив до трійки найпотужніших країн світу. Супердержава, що була створена потом і кров'ю кількох поколінь радянських людей, нині підтримувала свій імідж головним чином, нещадно експлуатуючи свої природні ресурси, що продавалися за кордон. Гроші, а це були величезні кошти, витрачалися на якісь примарні плани, на допомогу країнам, що начебто будували соціалізм, на створення та підтримку західних компартій тощо. Та найбільшу прірву створювала в бюджеті гонка озброєнь, яку вів Радянський Союз з усім капіталістичним світом. Доля населення, зайнятого в армії та в інших воєнізованих структурах супердержави, була в 4 рази більша, ніж в інших європейських країнах. За все це розраховувався радянський народ, який задовольнявся 56-м місцем у світі за рівнем споживання, бо 80% усієї промисловості складало військове виробництво. Хоча деякі види військової техніки були кращими у світі, проте продуктів харчування, житла, якісного одягу, взуття, предметів широкого вжитку і багато чого іншого, необхідного як для життя, так і для мирної праці, хронічно не вистачало. Український народ, як і всі радянські люди, поступаючись власним добробутом, працював на військово-промисловий комплекс, а решта виробництва, паливно-енергетичні та сировинно-видобувні підприємства, приносили найменший прибуток до місцевого бюджету.
Республіці, як і за часів імперії, відводилася роль державної житниці. І хоча показники по валовому збору пшениці та цукрового буряка в Україні були одними з найвищих у світі, проте ціни, за якими аграрно-сировинна продукція вивозилася з України, в основному в Росію, робили її господарство неприбутковим. А ціни на готові вироби, які ввозила республіка з Росії, були значно вищими, і Україна постійно залишалася в боржниках. У такий спосіб московські можновладці експлуатували меншого брата. А комунізм, про який вони так любили проголошувати з високих трибун, був уже побудований, але лише для верхівки. У великих масштабах процвітали корупція, лицемірство, брехня. На початку 80-х світові ціни на енергоносії почали різко падати, що суттєво скоротило надходження до бюджету. І супердержаву залихоманило. Зі смертю Леоніда Брежнєва у 1982 році почався похоронний період у діяльності радянського керівництва. Місце генсека посів розумний, досвідчений і жорсткий політик, колишній шеф КДБ Юрій Андропов. Він готувався провести радикальні зміни, ліквідувати корупцію, омолодити партапарат. Проте все обернулося тільки закручуванням гайок для народу. До верхівки влади справа майже не дійшла, бо Андропов передчасно помирає, а старий та немічний Костянтин Черненко, котрий представляв інтереси Старої гвардії, помер невдовзі після приходу до влади. Похоронні процесії, що почастішили, з усією очевидністю показали, що на високій державній посаді потрібен більш молодий керівник. І 1985 року генсеком КПРС був обраний Михайло Горбачов. Він та його соратники стали першою генерацією радянських лідерів, що вийшли на політичну арену вже після смерті Сталіна. Вони обрали більш демократичний стиль керівництва, створюючи враження близькості до народу, закликаючи до гласності в управлінні країною, до плюралізму думок. Народ, як і за часів хрущовської відлиги, прокинувся, повірив у себе та в можливість змін на краще.
Проте наступного року українську землю спіткало лихо, яке й показало, хто є хто, чи готове було радянське керівництво до гласності. 26 квітня 1986 року вибухнув реактор Чорнобильської атомної електростанції. Величезна радіаційна хмара, набагато більше, ніж при бомбардуванні Хіросими, пройшла над територіями України, Білорусі, Польщі, скандинавських держав. Світ зустрівся з тим, чого боявся понад усе – з ядерною катастрофою. Горбачов та перший секретар КПУ Щербицький намагалися приховати інформацію про аварію. Не було введено надзвичайного стану, не попереджено жителів про небезпеку радіаційного опромінення. Навіть відбулося масове святкування 1 травня. Все це, як і відсутність засобів захисту, призвело до масового зараження людей. Особливо постраждали ліквідатори катастрофи, яких було близько 600 тисяч чоловік. 135 тисячам людей довелося залишити свої домівки. Збільшився ризик на ракові захворювання для десятків тисяч людей. Аварією на ЧАЕС було виведено з обороту 5 мільйонів гектарів землі. Чорнобильський апокаліпсис відкрив очі на демографічну проблему. Переписи населення, починаючи з 1959 року, засвідчують постійне погіршення демографічної ситуації в Україні. У 80-х-90-х роках приріст населення знизився майже у 5 разів. Уже наприкінці 80-х років преса писала: за народжуваністю республіка посідає останнє місце в Союзі, а за смертністю – друге. Ці тенденції набули ознак закономірності і характеризують не тільки народовідтворення, а й умови життя. 80% дітей України хворі. За рівнем дитячої смертності республіка посідає одне з перших місць у світі. Україна старіє. Гласність, що стала проявом першого етапу демократизації, поступово почала переростати у свободу слова. Численні публікації з проблем економіки, політики, культури, про незнані сторінки історії сприяли формуванню національної самосвідомості. Справжнім откровенням стало розкриття страхітливих картин Голодомору 1932-33 років. Вразили повідомлення про знайдені місця масових поховань жертв НКВС 30-х-40-х років.
Правда про методи соціалістичного будівництва та його будівничих викликали переоцінку цінностей. А це вже підмивало сам фундамент Радянського Союзу як ідеократичної держави, тобто такої, що базувалася на ідеї, а саме комуністичній. Найгірше те, що цей ідеалізм, невміння мислити економічно, проник у психологію радянських людей. Перш ніж вимагати свободи, вони вимагали зарплати, яку популістськи настроєні політики підвищували і підвищували. А по мірі цього щезали і щезали з прилавків різні товари. Їх стало просто невигідно продавати, а відтак і виробляти. Суцільний дефіцит став благодатним ґрунтом для масового сприйняття інформації про могутній економічний потенціал України і прогнозів про майбутнє заможнє життя за умов самостійного володіння природними багатствами. Уже в 1988-89 роках стало очевидним, що перебудова гальмується, а деклароване прискорення призвело насправді до більшого спаду виробництва. Старі планово-директивні зв'язки руйнувалися, а нові економічно-ринкові ще не почали функціонувати. Протягом 1989 року повільний, але зростаючий потік змін в Україні наближався до критичної межі. Словесні баталії переросли у політичну діяльність. Україна наповнилась жовто-блакитними прапорами, знову залунав гімн «Ще не вмерла Україна», «Ой у лузі червона калина». Збільшується кількість офіційно несанкціонованих організацій. У вересні 1989 року відбувся установчий з'їзд Народного руху України за перебудову, що тоді нараховував 200 тисяч осіб. У газеті «Літературна Україна» було проголошено програму організації, в якій відстоювався суверенітет республіки, відродження української мови та культури, піднімалися екологічні проблеми. Таким чином, вперше за часів радянської влади було кинуто виклик політичній монополії комуністичної партії.
Для популяризації своєї мети та розширення впливу Народний рух часто проводив масові мітинги та демонстрації, найпопулярніші заходи часів гласності. Найбільшою акцією руху став «Живий ланцюг» 22 січня 1990 року на відзначення річниці Акта Злуки Західноукраїнської та Української Народної Республіки. Акція нараховувала близько 3 мільйонів учасників, що з'єднала Київ з Івано-Франківськом. Такі процеси відбувалися і у інших республіках. Під тиском демократичної громадськості та з ініціативи реформаторів керівництво КПРС погодилося на проведення перших в історії СРСР альтернативних виборів у народні депутати у березні-травні 1989 року. У березні 1990 року відбулися вибори до Верховної Ради України та місцевих рад. Напередодні виборів рух та близькі до нього організації утворили демократичний блок, якому вдалося домогтися значного успіху. Тепер доля України вирішувалась не у Москві, а в Києві. Керована з Кремля перебудова вичерпала себе. Нова українська національна визвольна революція, як її називають Оксамитова, була у розпалі. За ініціативою Демократичного блоку 16 липня 1990 року була затверджена Декларація про державний суверенітет України, в якій проголошувались її наміри самостійно вирішувати свої справи. За підтримки новоутвореної потужної течії суверен-комуністів на чолі з Леонідом Кравчуком, Верховна Рада протягом 1990-91 років ухвалила закон про економічний суверенітет України, відмовилася брати участь у роботі над новим союзним договором, навіть впровадила практику призупинення дії указів президента Радянського Союзу на території України. У 1990 році стагнація союзної економіки переросла у тяжку кризу. Тотальний дефіцит посилював соціальну напругу в суспільстві, яку використали у своїй політиці комуністи-ортодокси, закликаючи повернутися до старого.
З іншого боку, незадоволення робітників погіршенням свого становища, відмовою від політичних та економічних реформ, посиленням впливу мафіозних кланів та угруповань, а головне – відсутністю декларованого права бути господарем виробництва, призвело до страйків, перша потужна хвиля яких прокотилася Україною влітку 1989 року. Їх ініціаторами стали шахтарі. Вони висловили недовіру правлячим комуністичним колам центру і республіки. Страйки шахтарів увійшли в історію перебудови як суворе попередження консервативним силам, що не збиралися здійснювати кардинальні зміни в суспільстві. Уряд Союзу змушений був укласти зі страйкарями угоду, якою зобов'язався задовольнити їхні головні вимоги щодо юридичної самостійності підприємств, плюралізму форм власності. До шахтарів приєдналися сотні тисяч робітників інших професій – студентство. Студентською революцією на граніті назвали голодівку 158 студентів з 24 міст України, що тривала з 2 по 17 жовтня 1990 року у Києві.
Саме на цьому місці в жовтні 1990 року відбулася акція студентської непокори, більш відома як студентське голодування. 2 жовтня 1990 року студенти Києва, Львова, в подальшому Франківська, Дрогобича, Харкова, Дніпродзержинська почали розбивати намети і виступати зі своїми вимогами проти існуючої комуністичної більшості і панівного режиму, з вимогами унезалежнення України, з вимогами перевибору Верховної Ради України, з вимогами відставки уряду. Це була одна з акцій, що єднала нас на той момент з Європою. Це була наша оксамитова революція, такі самі, як відбулися в Польщі, в Чехії, в Угорщині, в Румунії. Можливо, це було перший раз, коли з'єдналися і україномовні, і російськомовна молодь в місті Києві, коли застрайкували всі вищі учбові заклади. Можливо, не все вдалося досягти на той момент. Можливо, Україна не була повністю готова піти шляхом реформування, як, скажімо, та ж сама Чехія, як та сама Угорщина. Але це була перша перемога демократичних сил. Це була перша спроба все-таки розбити, розгойдати ту кам'яну стіну тоталітарного режиму, котрий як об горох об стіну раніше розбивалися всі хвилі демократичних сил України. І другий момент, він також психологічний. Це була перша спроба саме молоді без батьківської згоди згори сказати про себе, що ми можемо, ми хочемо жити зі змінами в Україні, і ми можемо досягати. І можемо досягати їх ненасильницьким шляхом.
Голодуючі студенти вимагали відставки уряду, надання декларації про державний суверенітет України конституційної сили, заборони відбування військової служби громадянами України за її межами, націоналізації майна КПРС та ВЛКСМ. Лише після відставки тодішнього голови уряду республіки Віталія Масола студенти припинили голодування. Економічні негаразди супердержави підсилювали ще й політичні. 10 років точилася війна в Афганістані, яка відібрала в України тисячі її синів. А ще десятки тисяч повернулися додому морально та фізично скаліченими. На Кавказі між азербайджанцями та вірменами розпочалися кроваві сутички. Держава своїми незграбними діями лише посилила цей конфлікт, який переріс у затяжне військове протистояння двох республік в Нагірному Карабасі. Після цього кров ще не раз проливалася в Середній Азії, в Прибалтиці, на Кавказі і у Придністров'ї. Було створено слідчі комісії, але винних не знайшли. І за ці злочини нікого не покарали. Можливо, через те, що конфлікти провокувалися імперськими силами, які хотіли залякати народи СРСР, що прагнули до самовизначення. Та вже нічого не допомагало. Це був історичний процес, за законами якого всі імперії рано чи пізно руйнуються. Консервативно настроєні правлячі кола КПРС вважали головним винуватцем усіх проблем не закони історії, а діючого президента. Вони здійснили спробу врятувати імперію та приструнити народ, ізолювавши Михайла Горбачова у Форосі у Криму. Група заколотників ГКЧПістів на чолі з віце-президентом СРСР Янаєвим, головою Верховної Ради Лук'яновим та керівниками силових структур оголосили надзвичайний стан Україні. У їхніх зверненнях йшлося про припинення демократичних реформ та про повернення країни фактично до старих порядків. Генерал Варенников, що прибув до Києва, в ультимативній формі вимагав покірності Верховної Ради та уряду України. За непослух погрожував репресіями. Зважаючи на погрози, голова Верховної Ради України Леонід Кравчук обмежився закликами до спокою, заявою про відсутність офіційних документів та недоцільність поспішних оцінок. Демократичні партії проводили широку роботу в масах. Головне, що маси вже стали не ті. За 3 дні історія, яка могла б обернутися великомасштабною трагедією, закінчилася фарсом.
Вже 21 серпня стало відомо, що завдяки демократичним силам спроба перевороту не вдалася, але наслідки його стали епохальними. Путч дав сконцентроване відчуття несвободи народів СРСР у попередні 70 років. Одна за одною союзні республіки оголошували свою незалежність. 24 серпня 1991 року відкрилася позачергова сесія Верховної Ради України, на якій було розглянуто політичну ситуацію в республіці та прийнято низку надзвичайно важливих документів. Серед них постанова та акт проголошення незалежності України. Голосування було непростим. Допомогли, очевидно, і десятки тисяч маніфестантів, які зібралися під стінами Верховної Ради.
Верховна Рада УРСР урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Прошу проголосувати. За 346 приймається.
Нарешті, конституційна більшість. Поступово світ призвичаювався до існування самостійної української держави, але повне її визнання провідні країни відклали до референдуму на підтвердження акту про незалежність. 1 грудня 1991 року на виборчих дільницях понад 90% громадян підтвердили акт проголошення незалежності України. Президентом України було обрано Леоніда Кравчука.
Боротьба за державу, за незалежність, за формування нації, народу, вона ніколи не припинялася. Її тільки переривали, навіть уже от наш час, шестидесятники. Це ж реальний факт. Ті сини й дочки, які мордувалися в концтаборах. За що? За державу. Таким чином, візьміть рух народний, він утворився як що? Як реакція на ці процеси, які відбувалися. І це була знову ж таки початок, спроба утворити або, скажімо, в теорії, в практиці поставити питання про, знову ж таки, відродження української держави. Треба перебороти в собі Отой нігілізм, який весь час нав'язувався до рідного українського, до своєї історії, до своєї мови, до своєї культури. Тому що я цей нігілізм відчуваю скрізь. Або ж таке, розумієте, ну, другорядне ставлення до цього. А є українська душа, є українська історія, є українські корені, є українські постаті. Це ми, це наша держава. І гордість за свою державу не просто в словах, а в ставленні до її історії, до її минулого, до її сучасного.
На карті з'явилася нова держава – Україна, яка за територією найбільша в Європі і знаходиться в її географічному центрі. Не маючи територіальних претензій до будь-яких інших держав, визнаючи непорушність існуючих кордонів, Україна оголосила неподільною і недоторканою також і власну територію. Усім народам та громадянам Україна гарантувала рівні політичні, економічні, соціальні та культурні права. Успадкувавши третій у світі за обсягом запас ядерної зброї, Україна створила прецедент, оголосивши без'ядерний статус держави. Шлях було обрано. І вперше за довгі століття наша доля опинилася в наших руках.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати.
Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, ти Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.